Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
тринадцятого червня о пів на шосту ранку в селі Курилівка Куп'янського району внаслідок ворожого авіаційного та артилерійського обстрілів пошкоджено чотири приватні будинки. О двадцять третій сорок в місті Куп'янськ внаслідок ворожого артилерійського обстрілу пошкоджено приватний будинок. О двадцятій тридцять в селі Черкаські Тишки внаслідок вибуху пошкоджено легковий автомобіль, приватні будинки та прилеглі споруди. О шістнадцятій сімнадцять в селі Старий Салтів внаслідок обстрілу пошкоджено два будинки. Постраждали жінка та два чоловіки. Без госпіталізації. О шістнадцятій десять в селі Богуславка внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню відбулось загоряння будівлі закладу освіти. Недіюча. Раніше була зруйнована. О тринадцятій двадцять п'ять в селі Першотравневе внаслідок обстрілу пошкоджено будинок. Об одинадцятій в селі Одноробівка завдано удару трьома еф пі ві-дронами по приміщеннях фермерського господарства. Об одинадцятій десять в селі Івашки відбувся обстріл по території непрацюючого заводу. дванадцятого червня о дев'ятій тридцять в селі Курилівка внаслідок ворожого обстрілу постраждали два чоловіки.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять дев'ять оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили чотири пожежі в Чугуївському, Куп'янському, Ізюмському та Харківському районах області. Дві з них трапились у приватних будинках, одна у недіючій будівлі та ще одна у лісовому масиві. Усі вони оперативно ліквідовані підрозділами Де Ес Ен Ес. Жертв та постраждалих немає. О п'ятнадцятій рятувальникам вдалося приборкати лісову пожежу на території Піщанського лісництва в Ізюмській громаді. Вона вирувала з вчорашнього вечора. Горіла хвойна підстилка на площі п'ять гектарів. Завдяки оперативним діям рятувальників та працівників лісових господарств вдалося не допустити розповсюдження вогню на верхні яруси хвойних дерев. Загалом на території Харківської області триває гасіння трьох лісових пожеж на загальній площі п'ятсот двадцять шість гектарів. Силами підрозділів Де Ес Ен Ес та працівників лісових господарств дані пожежі локалізовані. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано одинадцять тисяч вісімсот дев'ять осіб, з них дев'ятсот п'ятнадцять дітей та двісті сімдесят вісім маломобільних осіб.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська стримують просування противника.
На Харківському напрямку відбулось п'ять бойових зіткнень. Спроби ворога наблизитися до наших позицій в районах Липців, Вовчанська та Тихого успіху не мали. На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень збільшилась до тринадцяти. Окупанти проводили активні наступальні дії в районах Синьківки, Петропавлівки, Новоосинового, Піщаного та М'ясожарівки. Дев'ять атак завершилися невдачею для противника. Тривають бої в районах Петропавлівки, Піщаного та М'ясожарівки. Ситуація контрольована.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.